Обвинувальний висновок не містить підтвердження злочинного прямого умислу в діях чи бездіяльності обвинуваченої особи, а саме її прямого бажання настання якихось негативних наслідків. По-четверте, в ньому відсутня в юридичний спосіб належно визначена шкода, заподіяна гіпотетичними діями. Зрозуміло, чому цього немає. Якщо немає події злочину, то тоді і неможливо в юридично належний спосіб викласти шкоду, яка начебто завдана подією, але не мала місце. Коли йдеться про виконання прем'єр-міністром України як вищою посадовою особою в системі виконавчої влади певних дій в межах реалізації функції виконавчої влади, то йдеться про модель управлінської поведінки, яка однаково стосується будь-якої особи, що перебувала, перебуває чи буде перебувати на цій посаді. Озвучена подія злочину, що складається із набору дій зі здійснення функцій виконавчої влади, вимагає від суб'єкта публічного озвучення максимальної відповідальності, тому що передбачає констатацію меж дії кримінального закону у політичній та управлінській діяльності і має суттєві наслідки для функціонування всієї системи державного управління в майбутньому. Окреслена вище гіпотетична подія злочину не може бути доведена або спростована засобами кримінально-процесуального доказування, тобто за допомогою джерел доказів, які передбачені Кримінально-процесуальним кодексом. У цій ситуації дії Прем'єр-міністра України не підлягають оцінці доказами кримінального права, а оцінюються з точки зору міжнародно-правового та конституційно-правового регулювання. Засобами доказування, які передбачені нормами Кримінально-процесуального кодексу України, а саме покази свідків, проведення експертизи, речові докази тощо, не можна довести або спростувати, чи може прем'єр-міністр України діяти у той спосіб, який в даному випадку визнаний слідством як протиправний, оскільки повноваження прем'єр-міністра України визначаються законом і містяться в нормах публічного права. Тому тільки звернення до норм закону надасть відповідь про наявність чи відсутність повноважень прем'єр-міністра України, які в даному випадку гіпотетично покладено в подію злочину. Суд не може продовжувати розгляд справи, не розуміючи подію злочину. Це абсолютно протирічить вимогам як ка пе ка України, так і кримінальному закону. У тому разі, коли суд не має внутрішнього переконання, тобто ясного, чіткого розуміння про наявність події злочину, він зобов'язаний закрити провадження у справі. Розуміння існування події злочину підтверджується здатністю артикулювати свої думки. Відсутність вказаного свідчення про наявність ілюзії, свідчить про наявність ілюзії в переконанні про існування події злочину. Наявність ілюзії підтверджується одним єдиним критерієм – нездатністю прийнятною мовою спілкування між людьми артикулювати і пояснити іншій людині певний факт. Про це неодноразово було зазначено стороною захисту у судовому засіданні двадцять другого нуль сьомого одинадцятого дві тисячі одинадцятого року. Отже, з того моменту, як тільки суддя продовжить процедуру розгляду справи, приймає перше рішення, яке свідчить про те, що він продовжує процедуру розгляду справи, стовідсотково є формальний склад злочину, передбачений статтею триста сімдесят п'ять Кримінального кодексу України, які встановлюють відповідальність за притягнення завідомо невинного та винесення завідомо неправосудного рішення, оскільки він переслідує невинну особу. Якщо суд приходить до висновку, що діяння, у вчиненні якого обвинувачується підсудний, не мало місце, подальший розгляд справи є фікцією. Суд повинен спочатку вирішити питання, чи мало місце діяння, у вчиненні якого обвинувачується підсудний, і при негативній відповіді на нього не обговорює решти всіх інших перерахованих в законі, а ухвалює рішення про закриття справи. Враховуючи викладене, вважаємо, що незакриття справи і продовження слухання цієї справи є злочином. Отже, при відсутності події злочину в силу пункту першого частини першої статті шостої ка пе ка України подальший розгляд є неможливим та продовження у справи підлягає провадження у справи підлягає закриттю. Враховуючи вище викладене, вважаю, що суд, приймаючи рішення про відмову в задоволенні клопотання про закриття кримінальної справи на підставі На підставі пункту першого статті шостої ка пе ка України необґрунтовано послався на частину другу статті шостої ка пе ка України, згідно якої, якщо обставини, зазначені в пунктах один, два, чотири цієї статті, виявляються в стадії судового розгляду, суд доводить розгляд справи до кінця і у випадках, передбачених пунктами один, два цієї статті, постановляє виправдовувальний вирок. Відсутність події злочину по кримінальній справі номер сорок дев'ять тридцять один п'ятдесят один не треба встановлювати в стадії судового слідства. Оголошений двадцять другого нуль сьомого дві тисячі одинадцятого року обвинувальний висновок по справі не містить опису події злочину в розумінні кримінально-процесуального закону.
двадцять другого нуль сьомого дві тисячі одинадцятого року суд так і не зміг виконати вимоги статті двісті дев'яносто восьмої ка пе ка України, зокрема, роз'яснити суть оголошеного обвинувачення. Не було цього зроблено і на досудовому слідстві, про що свідчать заяви, зроблені захисником Тимошенко Юлії Володимирівни у протоколі про пред'явлення її обвинувачення. Враховуючи, що захист отримав можливість почути оригінал обвинувального висновку по справі лише в судовому засіданні двадцять другого нуль сьомого дві тисячі одинадцятого року, оголошений текст якого частково не відповідає тексту, який було вручено стороні захисту судом, лише сьогодні захист мав можливість заявити обґрунтоване та належним чином оформлене клопотання про закриття кримінальної справи відносно Тимошенко Юлії Володимирівни. Судом дане клопотання було залишено без задоволення. На переконання захисту, відмовляючи в задоволенні клопотання про закриття кримінальної справи за відсутності події злочину, суддя Печерського районного суду міста Києва Кірєєв Р В грубо порушує норми кримінально-процесуального законодавства України, згідно яких кримінальну справу не може бути порушено, а порушена кримінальна справа підлягає закриттю за відсутністю події злочину, що передбачено пунктом першим статті шостої ка пе ка України. Виходячи з вище наведеного, вважаю, що дії судді Кірєєва Родіона Володимировича свідчать про його упередженість при розгляді справи та викликають сумнів в його об'єктивності. А тому, керуючись пунктом четвертим частиною першою статті п'ятдесят четвертої, статтею п'ятдесят шостою Кримінально-процесуального кодексу України, заявляю йому відвід адвокат Сірий. В додаток, якщо дозволите, ваша честь, знову ж таки з вибаченням, в мене було дуже багато мало часу для того, щоб детально розшифрувати те, що прозвучало двадцять другого нуль сьомого дві тисячі одинадцятого року, але отак як я зміг, я спробував розшифрувати. Якщо ви дозволите, я можу вголос зачитати, що міститься в нашій стенограмі, або ми можемо просто включити цю частину і ще раз почути роз'яснення головуючого е, суті обвинувачення. Тобто, ну, я думаю, що ви
Звертайтесь до суду з заявою про відвід. Будь ласка, всі доводи обґрунтування заяви.
в е, доводи, е, обґрунтовуючи свою заяву про відвід, я хотів би з дозволу судді е, головуючого зачитати оте роз'яснення обвинувачення, яке мені вдалося розшифрувати із запису, аудіозапису двадцять другого нуль сьомого одинадцятого. Знову ж таки, з вибаченням, що не було часу розшифрувати деталі. Значить, звучить так.
Ви, Тимошенко Юлія Володимирівна, обвинувачуєтесь, частина третя статті триста шістдесят п'ятої Кримінального кодексу України. Обіймаючи посаду прем'єр-міністра України, ви особисто підготували та надали неустановленій слідством особі надрукувати розпорядчий документ, а саме директиви прем'єр-міністра України НАК «Нафтогазу України» з «Газпромом» на укладання закупівлі та транзиту на пері-, газу на період дві тисячі дев'ятого — дві тисячі одинадцятого роки. При цьому ви обвинувачуєтеся в тому, що довід-, завідомо знаючи, що складаючи, готуючи названі директиви, ви знали про те, що названі директиви Кабінету міністрів України приймаються виключно більшістю складу Кабінету міністрів України. Усвідомлюючи, що зазначені в директивах умови про поставку газу та транзит у дві тисячі дев'ятому — дві тисячі одинадцятому роках є економічно невигідними і неприйнятними та призведуть до спричинення збитків. Але, незважаючи на це і на те, що затверджені вами директиви урядом не були затверджені, ви затвердили їх та надали особі, уповноваженій на підписання контракту, повідомивши недостовірну інформацію про те, що вказані директиви затверджені Кабінетом міністрів України. Внаслідок цього було укладено контракт, в результаті було спричинено шкоду, були збільшені витрати на закупівлю газу. От, ну, я просто ще раз підтверджую, може, це не недостатньо високий рівень, свідчить про недостатньо високий рівень захисту, але Юлія Володимирівна захист із цього не зрозумів і до сьогоднішнього моменту суть обвинувачення, і тому я зачитав вам відвід і хотів би, щоб ви його розглянули.